Вітаю вас, друзі, усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Міркую про своє життя як батька, як чоловіка, як друга для когось, як служителя, як лідера, як пастора. Міркую про своє життя, чи я даю людям приклад віри, чи я своїм дітям даю приклад віри, чи я оточуючим даю приклад віри. А як його можна побачити? Коли ти захворів, от я захворів, чи я даю приклад віри, чи я покладаюсь на Бога, в якому я стані, на кого я покладаюсь, де я шукаю відповіді, з ким я пов'язую або з чим я пов'язую своє життя, коли в мене потреба, коли не вистачає грошей, коли я проходжу зради, коли я проходжу страждання. Ми будемо всі з вами проходити страждання і скорботи, багато скорбот. І нам через скорботи приходиться війти в Царство Боже, тому що Царство Боже, воно для нас відкрите через Ісуса, і ми спасаємось вірою, але в нашому житті буде дуже багато скорбот, дуже багато. І ось, коли я говорю за приклад віри, друзі, про що я думаю? Я думаю про те, як апостол Павло, будучи в покликанні, в служінні, маючи переслідування, скорботи, він показував приклад віри всій своїй команді, всім своїм лідерам, служителям. І ось після того, як він попроповідував, його побили каміннями і думали, що він помер. Його оточили його учні, послідовники, його команда. Але дивіться, він встає і йде далі в своєму покликанні служити. Далі рухається в служінні, далі рухається в проповіді. І це є приклад віри. Не тоді, коли в тебе є гроші, не тоді, коли ти здоровий, не тоді, коли в тебе все добре, не тоді, коли в тебе штіль в житті, а коли ти проходиш через кризу, через навантаження, через тиск, через удари. Люди споглядають на тебе, що ти будеш робити? Ти ж вчив про це. Що ти будеш робити, яким чином ти будеш вчиняти? І ось цей момент, він дуже сильний, дуже сильний. Він встає і далі повертається до свого покликання і служіння. Це приклад віри. І написано, він придбав багато учнів. Чому? Тому що люди побачили, що Бог і Боже для нього мають величезну ціну, що він за це готовий померти. І через це він придбав людей для Господа. Тому, друзі, давайте будемо прикладами віри для тих, хто нас оточують. Коли ми жертвуємо, коли ми постимось, молимось, коли ми служимо, Коли відкриваємо домашки, коли відкриваємо центри, церкви, давайте будемо прикладами віри один для одного. Амінь.